Три дні поетичних читань, сотні відвідувачів та презентації нових книг, а також публічні дискусії з авторами. На Meridian Czernowitz цьогоріч говорили про війну та про шлях до європейської інтеграції, який обрала Україна.
Близько ста років тому українські інтелектуали виступили з гаслом «Геть від Москви!». На питання «Геть, але куди?» вони відповідали «В Європу».
У Чернівцях відбулися ексклюзивні читання Юрія Андруховича.
Я пишу книжку, її історія така, що влітку двадцять першого року <clears throat> я більш-менш зрозумів, що це має бути, що мені хотілося б тепер почати писати. Але я страшенно ціную цей момент між виникненням задуму і, і тим моментом, коли я справді починаю писати. І я цей момент намагаюся розтягнути.
Письменник зачитав публіці частину із свого рукопису майбутньої збірки оповідань.
Наш парк перевершував будь-який інший. Він був чудесним лісом. Він існував поза часом і в позачасі тривав.
Євгенія Лопата каже, цьогоріч на Meridian Czernowitz кількість подій і локацій було значно менше, аніж у попередні роки. Зараз сконцентрували увагу на контент, який презентували.
Кожна подія, яка відбувалася, була максимально наповнена контентом. Ми говорили про травматичний досвід, ми поговорили досвід військової служби, досвід написання літератури і читання літератури в умовах війни. І е, це все було настільки емоційно насичено, що я е, бачила, як кожен після останньої вчорашньої презентації антології «Воєнний стан» виходив е, заглибленим в думки.
Також всі присутні мали змогу придбати прикраси та аксесуари, які були представлені на благодійному ярмарку. Їх отримали від майстринь з усіх куточків України.
Через те, що жінки хотіли долучитися своїми виробами. Вони переживали, що не можуть воювати, але вони також хотіли підтримати Збройні Сили України. І таким чином вони надіслали нам весь цей товар, і ми його перепродаємо і всі виручені кошти відправляємо на Зе Ес У. Таким чином ми закривали не один збір, ми загалом зібрали більше п'ятнадцяти мільйонів гривень.
А завершився Meridian Czernowitz благодійним аукціоном, під час якого розіграли творчу зустріч з Сергієм Жаданом і уламок ворожого крила. Гроші збирали для наших захисників. Роман Олійник, Андрій Миронеско, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.